Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MOTO TUNING. І сьогодні ми будемо інсталювати на наш bike ось таку ось мультимедійну систему. От. З AndroidAuto, CarPlay, подвійним Bluetooth. Ну, в принципі, функціонал достатньо широкий. Тут і Mirror Link, і дуже багато всяких штук можна ще поставити. FK магазин. Посилання я обов'язково залишу під відео. Тут у нас є мануал. Мануал в основному по функціоналу, тобто по підключенню нема. Ну, по підключенню я вам скажу чесно, тут і так все зрозуміло. Так, ця мультимедійна система має ще дві камери, тобто вона має функцію відеореєстратора переднього і заднього. Ось таке от прикольне міцне кріплення. Дві камери. 1080 з роздільною здатністю Full HD. Так, і, власне кажучи, ось кабель. Тобто підключення, як ви бачите, достатньо просте. Червоний до мережі і підключаємо дві камери. Дана система має козирьок, вона нез'ємна, тобто це система стаціонарна, яка один раз встановлюється на ваш bike і, в принципі, на ньому і живе, скажімо так. От, має ступінь захисту від води IP67. Ну, в принципі, я її протестував, вона працює досить шустро. Монітор має 5-дюймову діагональ. От, AndroidAuto тут бездротовий, зрозуміло. Конектиться з телефоном дуже швидко. Плюс тут є подвійний Bluetooth. Що це значить? Це значить, що один коннект іде до шолому, якщо у вас є гарнітура. Ну, а і другий йде до смартфону. Тобто відповідати на дзвінки ви можете і водночас можете прослуховувати якісь свої медіатреки.
От, якось так будемо зараз інсталювати. У нас є спеціально заготовлений кронштейн, який я показував декілька відео назад. От. Ну і будемо зараз дивитися, наскільки ергономічно буде вся ця система дивитися саме на нашому bike, гармонювати з нашою приборкою і встановлюватись на наш кронштейн. Поїхали. Для встановлення все ж таки потрібно буде зняти вітрове скло. І так, друзі, я демонструю вам уже кінцевий результат, як це все в мене вийшло. Зайняло це достатньо багато часу, але по тій причині, що мене постійно дергали, то основне місце роботи, то ще якісь причини. От, то я перший раз був незадоволений власне встановленням і так, як воно себе веде. От, скажу так, оцей варіант кріплення, він самий ідеальний. При такому кріпленні абсолютно нічого не люфтить, не вібрує, оптимальний контакт з очима. От. В чому у мене були труднощі? У мене були труднощі з встановленням ось передньої камери. Чому? Тому що ось отвір штатний на камеру, він, розумієте, він досить вузький. І потрібно було розширювати отвір і навіть виходячи за кромку цього пластику. Ну, коротше кажучи, не хотілося псувати просто цей кожух. О, це один момент. І другий момент, друзі, щоб зняти ось цей кожух, ну, потрібно розібрати весь мотоцикл, тому що ця частина пластику у нас знімається сама остання. Тобто потрібно було зняти спочатку обліцовку бака, потім боковухи, потім клюв, і ось в самому кінці знімається фара і знімається оцей захисний кожух. Це дуже муторно, довго, і тому я вирішив цю частину не знімати. Оце ця частина, яка ось Іде з внутрішньої сторони, да. Ось ця, то вона знімається достатньо легко. Сама приборка знімається неважко. Ну, тобто нема ніяких проблем. А ось іменно ця верхня частина, її не так просто зняти. Ну, вірніше, я вже знайшов більш детальні відео по повністю зняття пластику на наш мод. І я побачив, що оця частина пластика разом із фарою, вони знімаються в самому кінці, коли повністю вже знятий і видний скелет мотоцикла. І так, значить, передню камеру встановив я ось на такій площадці. Так, задню камеру я поставив ось так. Угу. Знімають камери насправді чудово. Я вже їх відрегулював. Дійсно, тут розширення Full HD 1080p. От, картинка не пливе, без ривків, тобто проца і оперативки достатньо. Він записує дуже непогано. Так. Ну і, власне кажучи, трошки я намучився, щоб подружити гарнітуру, приборку і, власне, цю мультимедійку. Тобто зараз у мене воно працює все синхронно. Коли йде телефонний виклик, то гарнітура реагує. У мене там є автоматичне взяття слухавки на третій зум. От, на Android Auto я бачу, вона повністю синхронізує вашу телефонну книжку. Ну, як звичайний Android Auto, підтримує кирилицю, фотографії і таке інше. І плюс приборка також мені сигналізує про вхідний дзвоник. Одне єдине, що приборка показує лише номер. І все. Так, менше слів, дуже багато наговорив. Зараз продемонструю, як все це працює. І так, друзі, як це все працює? Ось у нас є гарнітурка на шоломі. Так, ми її вмикаємо.
Все, оператор нам сказав, що гарнітура у нас включена. Ми вмикаємо запалювання. Звертаю вашу увагу, що ваш телефон просто або у вас в кармані, або ще там десь, ну, неважливо. Так, по замовчуванню код з заводу йде 4.0. Я, звісно, його зміню. Так, от такий має інтерфейс. В принципі, ви тут можете відразу або зайти в Android Auto, або в реєстратор. Але саме перше, що потрібно зробити, це активувати Bluetooth. О, бачите, у мене він уже є. Це наша гарнітурочка, і нам потрібно її зв'язати. Після цього, як ми зробили цю процедуру, у нас гарнітура вже зв'язана безпосередньо з мультимедійкою. А можемо запускати Android Auto. Або, якщо потрібно, там, ну, ось можете побачити, як працює camera. Це у нас передня camera, а це у нас де там? Це у нас задня camera. Поїхали далі. Запускається Android Auto. Так, значить, Android Auto, як ви можете чути, зараз я зроблю гучність автоматично. Так, якщо чутно, в шоломі, зараз я отак поближче до мікрофона. В шоломі у нас, я думаю, YouTube не забанить. В шоломі у нас вже лунає музика, да? А саме "Вільні люди без обмежень". Так, ставимо на паузу. Переходимо Android Auto. Ну, функціонал по Android Auto не буду я вам розповідати. Це настільки зручно, настільки, ну, не знаю, я користуюся автомобілем, я без нього якби вже не можу. От, показує і пробки, і все. Все, що потрібно. От, дуже рекомендую, дуже вигідно, якщо ви в шоломі і підв'язали гарнітуру, працює пошуковий через мікрофон, пошук, вірніше, голосовий пошук. Та? Ну, в принципі, якщо вам більше подобається, можете переключити значить, на карту на Waze. Що у нас тут ще є? Telegram, Viber, Player, Waze, WhatsApp, всі ці повідомлення, сигнал, Все це буде. Є у мене тут встановлена ще фермата авто. Так. Тобто, наприклад, навіть якийсь там ролик на YouTube, ви можете завжди там подивитися. От. Все підгружається, все працює, але ще раз наголошую, що під час руху це робити, звичайно, не варто, бо це буде тільки відволікати вас. Знову повертаємось на карту, знову можемо включити нашу музику. Так. Ну, слухайте, це настільки зручно, що, на жаль, в мене нема асистента, я б ще показав би, як відбуваються вхідні дзвінки. От, ну, якось так. Якось так. Якщо у вас ще мотоперчатки, як у мене, які підтримують два пальця сенсорне натискання, ну, то це взагалі насправді круто, тому що ви можете оперувати всіми діями, не знімая перчатки. Так, зараз покажу від першого лиця, як це все виглядає. Отак, друзі, отак, якщо ви сидите на мотоциклі, ось як я зараз, отак це все виглядає. Вибачайте за тремтіння рук. Тобто ось рівень моїх очей, ось я держу камеру. Бачите, у мене очі навіть поверх мого скла при зрості 176. І ось так. От коли я нагибаю, вся інформація у мене і на приборці, і на Android Auto, на мультимедійці все зчитується достатньо добре. Більш того, тут має от такий ось козирьочок. Це значить, що сонце вас не буде засліплювати. Даний девайс має повністю найбільший клас вологозахисту. От, тобто він не боїться, всі роз'єми там закручені, запечатані і так далі. Він абсолютно не боїться ні дощу, ні вітру, там, ніяких таких погодних умов. А те ж саме стосується і камер. Просто взяли там об'єктив, протерли от, мікрофіброю, да і все. Ну, якось ось так. Вартість цього девайсу насправді невелика. Він мені дістався щось в районі 60 баксів, але у мене там є свої перемовини з постачальником. От, роздрібна ціна десь близько 100 доларів. Є тут ще функція Mirror, ну я не знаю, я не користуюсь нею, тому що, ну, дивіться, 5-дюймовий, і представте, що на 5 дюймів вертикальний образ вашого телефона. Воно дуже маленьке і більш того, воно підтримує лише тоді, коли телефон включений. Тобто воно дублює все те, що є у вас на телефоні. Але воно мені не зайшло. Тобто мені функціонала цього Android Auto цілком достатньо. Дивіться, що тут у нас вийти. У нас є CarPlay, ще раз наголошую, у нас є авто, у нас є гучність, Bluetooth, у нас подвійний Bluetooth, у нас є датчик перемикання день-ніч. От, у нас є роз'єм під карту. Тут у нас, до речі, два роз'єми під карту. Це не одна та ж сама карта. Одна карта пише відео з реєстратора, інша карта так називаємо мультимедійна. Тобто ви можете залити туди свою музику, фотографії, там, я не знаю, відео, що ви там хочете. Більш того, вона працює на звичайній базі Android, ви можете поставити якийсь додаток. От, ну, якось так. Що у нас тут стоїть? Ну, тут такі ось поки додатки. Я, в принципі, ще поки нічого не ставив. От, але девайс достатньо непоганий. І функціонал, як для мене, мені достатньо бездротового Android Auto і, звичайно, запис відео спереду і ззаду. Друзі, дуже велике відео вийшло, дуже сильно розтягнулося. От, на цьому все. Якщо будуть запитання, пишіть, я вам відповім. Скажу тільки одне, що ця мультимедійка плюс ось цей кронштейн, незалежний від положення скла, тому що це скло у нас в нижньому положенні, можна ще і щелкнути на верхнє, але оця пара, вона просто бомбічна. Сказати вам чому? Тому що ви, коли їдете, воно все стоїть на місці, нічого не болтається, не терехтить, не тарабанить, не плаває. Ну, от як було на 500 DS, коли перемичка стояла на кронштейні, який тримає скло. Тобто це незалежний кронштейн, це насправді досить круто. Ну, ви от їдете і просто насолоджуєтесь. Я ще одягну екшн-камеру і покажу вам, як це виглядає в русі. Насправді дуже прикольно. Один раз поставить, один раз налаштувати і все життя насолоджуватися. Якось так. Все, друзі, на цьому все. Всім гарного дня і до нових зустрічей.